Привіт! Мене звуть Аня. Ти на каналі Життя за кордоном. Якщо ти вперше, обов'язково підпишись та постав дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. А сьогодні я розповім про дуже популярну тему, яка стосується кожної жінки. Це як визначити свій тип фігури та підібрати одяг до свого типу фігури. Якщо тобі цікава ця тема, обов'язково продовжуй дивитися далі. І не забудь поставити лайк під цим роликом. Одяг завжди був одним із головних інструментів, за допомогою яких людина формує привабливий імідж. Якщо неправильно скласти вбрання, то ні зачіска, ні яскравий макіяж із манікюром не зможуть змусити чоловіків дивитися на жінку. Тому важливо дбати про гідне наповнення свого гардеробу та розуміти, що існує одяг для різних типів фігур, та неправильний вибір негативно позначиться на образі. Перед походом до магазину важливо знати про правильне поєднання речей та свою фігуру. Тип фігури – це орієнтир, який допоможе вам сформувати найбільш вдалий гардероб з можливих варіантів. Так, смак та естетичні вподобання мають неабияке значення. Проте без зарахування природних даних ви ризикуєте отримати речі, які підкреслять те, що навпаки хотілося б заховати. Кожна людина індивідуальна і тільки близнюки фактично не мають відмінностей у зовнішності. Якщо говорити виключно про зовнішні відмінності, то одним із головних критеріїв є тип фігури, особливо для представниць слабкої половини людства. Можна зустріти за день 10 дівчат, і всі вони відрізнятимуться за статурою. На сьогоднішній день існує 5 основних типів фігури. Це пісочний годинник, прямокутник, перевернутий трикутник, груша та яблуко. Яблуко цей тип ще називають О-силуетом через подібну округлість. Основна маса тіла сконцентрована біля талії, тому жінок так цікавить, як підібрати одяг за типом фігури яблуко та прикрити животик. Пісочний годинник – найвигідніший та найбажаніший тип фігури, де всі пропорції та вигини близняться до ідеалу. На такому силуеті будь-яка сукня-футляр виглядатиме просто розкішно. Груша, коли найважчою частиною тіла є стегна. Це найпоширеніший тип фігури, адже саме він відповідає природним призначенням жінки. Прямокутник та перевернутий трикутник мають менше поширення та характеризуються менш жіночними вигинами, які тим не менш можна вигідно підкреслити. Є кілька категорій, що з'явилися нещодавно: мускатний гарбуз, брокколі, баклажан – всіх можна вважати підвидами основних типів. Вага може коливатися в будь-яку сторону, проте тип фігури, як правило, лишається тим самим. Як визначити свій тип фігури? Визначення типу власної фігури – справа 3 хвилин.
Кожна з вас може прямо зараз це зробити. Так, ви зможете бути впевнені, що дізнаєтеся, як правильно підібрати одяг згідно зі своїм типом. Озбройтеся сантиметровою стрічкою і можемо починати. Достатньо зробити три виміри. Груди. Їх міряємо із бюстгальтером, але без пушапу. Обираємо для виміру найбільшу точку грудей. Талія. Нам потрібна найвужча лінія вашої фігури. Вона може бути трохи вище пупка або прямо під ребрами, якщо у вас висока талія. Стегна. Як і з грудьми, нам потрібна найширша точка. Їх ми міряємо в білизні, але без брюк. Важливо, стрічка повинна йти паралельно підлозі, а виміри варто проводити зранку. Тепер у вас є три цифри, і згідно з ними ви можете визначити найбільш вдалі пропорції в одязі. Ваша талія на 20-30 см менше за обсяг грудей та стегон, ви маєте фігуру X силуетом або пісочний годинник. Ваша талія та груди більше за обсягом, ніж стегна. Це фігура з О-силуетом або яблуком. Всі виміри приблизно однакові, це H силует або прямокутник. Обсяг грудей значно перевищує обсяг стегон, у вас В-силует, який ще називають перевернутим трикутником. Ваші стегна набагато більше, ніж обсяг грудей, це найпоширеніший тип фігури, який називають А-силуетом, трикутником, грушею або навіть крапелькою. Як підібрати одяг по типу фігури? Види жіночого одягу різняться в залежності від того, чи потрібно щось підкреслити, чи навпаки заховати. Розглянемо, як правильно підібрати гардероб в залежності від того, що ви дізналися про себе в попередньому пункті, те, що я вам зараз розповіла. Пісочний годинник. Найменше мають клопоту пані саме з цим типом фігури. Їх завдання полягає лише в підкресленні принад, якими нагородила природа. Єдина порада – уникайте зайвої відвертості, щоб не вийшло, як в мультику «Хто підставив кролика Роджера». Образ руденької кралі з такою фігурою був дуже вульгарним. Прямокутник. Пані з таким типом фігури важливо створювати ілюзію талії за допомогою крою чи пасків. Також додавати обсягу в зоні стегон з вдалими брюками або спідницями, а також акцентувати увагу на ключицях, декольте і плечах. Перевернутий трикутник. Саме володаркам цього типу фігури найчастіше спадає на думку питання, як зменшити плечі. Саме таким чином ми можемо скоригувати силует та наблизити його до прямокутника. Також можна перенести увагу на ноги за допомогою брюк палаццо або яскравих принтів, крапелька або груша. Раджу володаркам такого силуету акцентувати в гардеробі вверх, оскільки груди майже завжди в них виглядають дуже ефектно. Також варто підкреслювати талію, це зробить фігуру подібнішою до пісочного годинника. А ось жіночі джинси варто обирати досить обережно, щоб не зробити нижню половину тіла ще більшою візуальною.
Тип фігури яблуко або коло. Як у випадку з перевернутим трикутником, ми намагаємося наблизити фігуру до прямокутника та акцентувати увагу на струнких ногах або ключицях. Зауважу, що попри те, яким силуетом ви можете похизуватися, варто також звертати увагу на вагу, зріст та загальні естетичні вподобання, адже навіть обмеження, які накладає на гардероб тип фігури, не можуть стати перепоною для шляху до стильного вигляду і задоволення від погляду на себе у дзеркало. Друзі, сьогодні було дуже корисне відео, дуже багато інформації. Я думаю, що ви визначилися зі своїм типом фігури і вам буде набагато простіше обирати одяг в магазинах. Обов'язково підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, поставте лайк під цим роликом, а ми з вами вже зустрінемося у наступному відео. З вами була ваша Аня.